Зараз в Україні йде війна. І це не просто так. Людям потрібно відвернутися від зла, ідолопоклонства, від ворожіння. У нас дуже багато гадателів, екстрасенсів, віщунів, астрології, гадання на картах. Це все приводить до прокляття, до смерті. Бог каже, що за це приходить прокляття. Тому, люди, позбавтесь цього, покайтесь. І я запрошую вас на онлайн-конференцію на цю тему, щоб ви могли вивчати Слово Боже. Будемо разом молитись і зможете отримати захист від Бога. Ніякий амулет не захистить вас, тільки Господь Бог, Ісус Христос, який віддав за нас своє життя, щоб ми всі могли жити вічно з Богом. Тому спочатку Бог хотів, щоб святі люди правили на землі, тому що Його діти – це ті, хто несе добро, а люди, які наповнені злом, несуть вбивства, прокляття. Бог завжди дивиться, який дух стоїть за людиною. Бог не дивиться на національність, політичні погляди, Бог дивиться по духу. Який дух всередині людини? Чистий, святий чи нечистий, злий дух. Тому потрібно себе протестувати і перевірити, тому що від того, яким духом ми водимі, те ми й будемо приносити в цей світ. Якщо злим духом водимі, будемо приносити зло в цей світ. Приєднуйтесь до конференції, щоб жити в благословенні, а не в проклятті. Амінь.